Привіт на каналі! Відео про те, як вдома своїми руками за 3 копійки зробити балансувальний станок для мотоколіс. Отже, уголок довжиною сантиметрів 40-50 нарізаєш на 10 сантиметрові шматочки, 4 шматочки по 10, рандомно, 12, скільки тобі, як тобі пасує шматочків, котрі з'єднуєш звичайними болтиками, п'яткою, шестіркою, М5, М6, М4. Проставляєш тут подшипники, між подшипником і уголком шайбочка, щоб подшипники не чиркали в уголок. Зажимаєш все це діло і маєш готовий балансувальний станок, домашній, котрий тобі обійшовся майже в нічого, і який ти зробив самостійно своїми руками. А найбільший плюс, я рахую, цієї приспособи, приблуди, те, що вона займає нікчемно мало місця в твоєму будинку, кладовці чи квартирі, ніж ото такого плана станок на уголку. Отже, що ми маємо? Дві такі приспособи з підшипничками маленькими, акуратними. Дві табуретки з кухні, студії, будь-який підручний у тебе є спосіб, який є вдома, щоб виставити ці дві приспособи. І беремо саме колесо. Колесо специфічне у мене віферовське, котре монтується на маятник. Тут трохи інакші конуса, вони трохи більші, інакші мають кут, вони більші та з інакшим кутом, ніж конуса, котрі зажимають переднє, наприклад, колесо. Але немає різниці, що переднє колесо, що заднє віфера колесо. Станок працюватиме з усіма колесами однаково, я вважаю. Отже, встановивши колесо на цей домашній імпровізований балансувальний станок, що ми отримуємо? Колесо відразу починає рухатися і шукати найважче, найважче своє місце, котре буде знаходитися рівно знизу на десь шоста година. Бажано перед цим всім звільнити протектор, колесо від зайвих камінчиків та бруду, напевно. Отже, колесо встановлено. Відпускаємо його у вільне плавання. Колесо відразу, без жодних, ніщо йому не заважає, жодного опору. Колесо відразу починає крутитися. Одразу шукає своє місце найважче. Дивись, крутилося на мене, зараз від мене. Типу маятниковий такий, як маятник, туди-сюди, поки не зупиниться. Це досить нудний та довгий процес, можна його трохи Підкориговувати вручну, пришвидшувати, поки воно буде туди-сюди крутитися. О, ось маємо колесо статичне. Це означає, що знизу на 6 годину найважче місце колеса, зібраного колеса. Це диск та резина разом. А рівно напроти на 12 годину у нас є найлегше місце колеса, котре треба підгрузити грузиком, вантажем. Доліпити грузик і далі продовжувати перевіряти колесо, поки воно не зовсім не перестане крутитися. Продовжуємо. Любу ветошь чисту, яка є під руками, очищаємо місце, на котре ми кріпитимемо грузик. Так. Почистив. Беремо сам грузик. Є в мене такі чіткі, класні грузики. Є такі в мене чорні, по 5 грам кожен. А є такі самі сірі, стальні, такі серебристі. Я візьму чорні, так як я буду клеїти грузик на украшене місце диску. До речі, недавно я собі свої диски полірнув. Є на каналі відоси. Тепер такі сочні, соковиті, чіткі, класні. Мені нравиться. Не знаю, як кому, а мені нравиться. Дешево і сердито. Отже, наш 5-грамовий грузик йде на базу. Щоб його якось красиво, акуратно заклеїти. Не знаю, чи вийде. Так. Приблизно десь тут. У нас 12 година, найважче місце. Так, пам'ятаємо, це було, то есть, найлегше місце. Там найважче місце. Що ми робимо? Обертаємо трошки колесо, відпускаємо. Знову воно крутиться, знову обертається. Це означає, що знизу все ще найважче місце. Але дивись, що цікаво. Зупинимо. Повертається, зупинимо. Зупинимо, зупинимо. Допоможемо йому чуть-чуть. Ось так. Все, зупинилося. Трошки місце тепер змістилося. Грузик у нас пішов за годинниковою стрілкою трошки. Значить, додаємо іще біля нього ще один грузик. Отже, не рухається. Що в мене вийшло, можна побачити. Три грузика з загальною вагою 15 грам. 15 грам я поставив, і колесо, оп, пішло рухатися.
Рухається, рухається. Коротше, суть ви поняли. Грайся скільки душі завгодно. Дякую за перегляд, за колокольчик, лайк, підписка. Я не знаю, підписка. Слабенький канал. Ладно, всім удачі на дорогах, щасливо, з Богом. Чао.